Всім привіт! І сьогодні приготуємо сирну плесканку до великоднього кошика. Для приготування нам будуть потрібні наступні інгредієнти. Домашній сир триста грамів, два яйця, тридцять грамів вершкового масла, десять грамів крохмалю, сіль, прованські трави та кмин. Беремо сир, масло, одне ціле яйце, а з іншого тільки білок. І перебиваємо блендером до однорідності. Коли сирна суміш стала кремоподібною, додаємо кмин, прованські трави та сіль, а також десять грамів крохмалю. І перемішуємо це все вже лопаткою. Глиняну посудинку, в якій будемо запікати, спочатку змазуємо маслом та посипаємо сухарями. І викладаємо сир. Зверху змазуємо жовтком, який залишився, присипаємо кмином та ставимо в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів на тридцять хвилин. І плесканка готова. Всім смачного та веселих свят!